Сьогодні я хотів пограти в minecraft, продовжити з тим моїм світом. Але чого в мене всі моди, які я завантажував на minecraft, удалились? Я ж minecraft сам не удаляв і перескачував. Так, ну добре. Це що у нас тут осталось? Все. Так, добре. Подобуваю зараз дерев трохи поблизу себе. Так, ну добре, дерева теж треба трохи садити. Тут, тут ще тут є. Я буду робити з берези. Я не знаю там, як його покращити можна буде. Ну саме який план інтер'єру. Чекайте, в мене, в мене є два блоки шерсті, мені треба. Треба знайти квітку якусь білу. Щоб зробити з неї білий. Хочу біле ліжко. Розове не хочу. Треба. Що за зомбі десь? О, знайшов, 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 знайшов. Все. Забігаємо в нашу недороблену хату. О, давайте зараз заліземо на якесь дерево. Бо тут спать, думаю, небезпечно. Тако робимо зараз. А, треба. Блін, ну де я зараз вівцю ще одну знайду? Зомбі. Чому ж тут так багато?
Так от, щось за мною вже дуже прям. А відколи це в зомбі таке велике I Q? А, да, я, напевно, тут вівцю ніде не знайду. Це вівця? То ні. Мій будинок в тій стороні. Що тут ще ендерменів позаспавнив? Та боже, я ж вибирав вроде би легко. Все нормально, я вже не пов. Так, а де мій будинок? А, он, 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 он. Ай, та блін. Та блін. Мої речі. Да, я щось думаю, регенера... Ось цю ніч буде важко вижити. Коротше, я думаю, кудись зараз. Та боже. Скільки вас тут тих скелетів? А, та я біг. Боже, скільки десь тут мобів так куча. Все. Фу, що в мене тут з інвентарем робиться? Капець просто. Я б ще дерево добув. Я бачу, ніч буде довго. Так що мені робити? Так, ну на п'ятдесят підписників в мене я хотів би зняти з minecraft. Ну, типу, в мене є там така книжка, в якій Ну, книжка, в якій там все. Ну, книжка по minecraft. І там є якісь буді... як будувати якісь будівлі. І я хочу на п'ятдесят підписників. Ну, типу, знімати десь одне чи по два ві... десь максимум три відео на одне. Чекайте, там кріпер. Коротше, я хотів би зняти там те, що я вам тільки що казав. І там є, ну, будівлі з складністю від одного до двадцяти. Ой, від одного до п'яти зірок. Е, там всього двадцять будівель. А якщо я буду отако знімати... Але там, ну да, ну да, там буде довго доволі будівлі складати. Ще й виживання я хочу без креативу. Це буде довго. Так, боже, скільки тут? О, деревце. Ну воно мені нічого не допоможе. Да. Що тут зараз робити? Я тінь не Тако. Ще назад. Ну так. Ну і будемо чекати АФК. Напевно, так. Я зараз вам паузу поставлю, щоб дов... щоб швидше було чекати. Тако, отак. От і все, вже ранок. Вам швидше було чекати. Чи зараз вже день? Ні, зараз ранок. Повезло, я вже... Так.
Ах ти ж. Так. Yes. Плюс стріл. Ну-ка, я стрілу получу. О, да, плюс дві стріли. Так, а і мені треба, щоб зараз десь тут овечка одна заспавнилась. То остальні ночі я так не хочу. Це там овечка? О, да-да-да-да, все. Біжим. Так, короче. Овечечка. А чого ти так стоїш на місці? Вот і все. Ой, я краще. Ну, вибачте, ножниць у мене немає. Я не хотів. Тако, давай ще. Боже, в мене одне сердечко залишилось. Ось ще одна овечка. Тако. Ну що, моби, ви вже всі майже згоріли. Напевно. О, свинтус. Свинтус, хватить тут холодильники. Біля холодильника. Все, не, не буде. Казав більше. Ось ще одна біла овечка. З одного удару. Туди її. Ну тут, я думаю, на острові загубити мій будинок не дуже складно. Чорно! Чорно! О, шахта. Почекайте, шахта. А де мій будинок? Шахта. А де мій будиночок? Хтось мій. Блін, а яких він був координатах? Хтось знає? Блін. Називається. Паркуринг. А, я вже бігти так не можу. О, свинка. О, свинка. Мені тут зараз їсти буде дуже багато.
От і все, ми вдома. Дім рідний дім. Але, звичайно, не добудований, ну нічого страшного. О, все. Так, зараз пічку скрафчу. Ось, ставимо піч. Ставимо піч, ставимо піч. Тако. А в неї, блін, в мене ж углю немає. Коротше, нічого страшного. Зато ще одну свинку знайшов. Свинка, вибачай мене. Вас, бо вас вночі ніде немає. Ти теж вибачай. Ну, свинтус, ти ж вночі маєш ходити. Тебе ніде немає. Ну, я тут не винний, він сам винний. Тако. Далі. Може, я забувся. Ну, будемо будувати стіни. Потім я якось вікна ще зроблю. Я б хотів би потім ще більший будинок цей зробити. Щоб тут були ще одні двері. В іншу кімнату. Отак. Ну, зараз у мене по-любому дерева не хватить, навіть на кришу. То мені треба зараз економити, а потім може зроблю. Ой, я, до речі, не замітив, що в мене п'ятдесят дві доски. Прикольно, що біля мене маленька печера. <coughs> І, і недалеко від мене теж є печерка. Ну, я вже майже доробив хату. Ну як майже? Я її ще буду робити і робити. Тут таке двері. Двері, двері. Береза, вибачай. Ну так потрібно.
Коротше, там потім добуду. Ну, вибачайте, тваринки. О, думаю, ще оцю березку. Ще давайте ще що ось цю яку. І все. А, в мене ще. Що це за вовк? У мене буде вовк. До речі, в мене є. У мене тільки одна кістка, на жаль. Ай, а так би був би вовчик. Вовчик, пригай в ямку. Пригай в ямку. Так потрібно. Вибачай, вовчик, вовчик, пригай в ямку. Я тебе потім приручу. Не забуду. Ну, це був похорон. А й пошутив, я його скоро. Чи він просто від моєї хати далеко не втік. Ну, угу. Все, зараз це перекрафчуємо. У нас так з чимось. Так, давайте ще досок добуду. А, точно. Кірочка, ой, топорик. У мене хардкор, в мене одне сердечко. Ні, ну мені не подобається, коли отак дерево залишають. О. Ні, ну я не люблю, коли отаке дерева залишають. Що потім видно, як херобрін якийсь оставив. Потім ще якась містика. Оп, все. І зламаємо це.
О, скільки тут дерев. Я їх потім посажу. А уже ніч стає, капець, як быстро. Що мені за ачівку якусь дали? Давайте зараз быстро якось хату застрою, забудую. Короче, немає часу. Треба. Просто я. Просто я найкращий. Взяв і впав з висоти. Зі скількох я взагалі там блоків впав? Короче, зараз треба быстренько скрафтитись. Давай, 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 давай. Де те ліжко скрафтить? Поставимо ліжечко. Фух. Ну, цей деньок уже легше став, ніж попередній. Добуваємо, добуваємо. Все. Ось такий в мене, я думаю, висоти він буде. Ага. Я думав, воно ось тут отако. Отако. Чи... Добре, це на деякий час. Поки я все не... Мені треба уголь терміново. Для факелів і щоб Так скільки я вже разів помер? Вроде би два. Сокира. Ой, як м'яко. Ось тут вікно. Ось тут вікно. Щоб більше світла зараз було.
От, ну, я думаю, вже буду на цьому закінчувати. З вами був Саня Синьок. Хто хоче другу частину, ставте лайки і пишіть коментарі. Все, з вами був Саня Синьок. Всім пока-пока. Е.